Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни здійснили сто п'ятдесят дев'ять обстрілів по прифронтових громадах нашої області. Гатили з авіації, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Але найбільшу шкоду цивільній інфраструктурі завдає артилерія.
сто двадцять один артобстріл прийшовся по території Гуляйполя, Левадного, Полтавки, Чарівного, Червоного, Щербаків, Затишшя, Плавнів, Лобкового, П'ятихаток та інших прифронтових міст і сіл. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури, без постраждалих.
Тим часом президент України Володимир Зеленський побував із робочим візитом у Запоріжжі. Тут глава держави провів нараду з питань будівництва фортифікаційних споруд та облаштування опорних пунктів. Також відзначив нагородами наших бійців.
Щойно провів у Запоріжжі дві важливі наради, оперативно з військовими, з генералами Тарнавським, Москальовим, Литвиновим та усіма, хто відповідає за оборону тут і саме на Запоріжжі. Друга нарада фактично загальнодержавна щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Окрема увага – це будівництво укриттів в школах, зокрема тут, у Запоріжжі та області, щоб діти могли навчатись принаймні у змішаному форматі і офлайн також.
На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Ворог здійснив сто вісімдесят шість обстрілів позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. Тим часом наші захисники дають гідну відсіч ворогу. Зокрема, бійці тринадцятого управління військової контррозвідки ес бе у показали, як за допомогою еф пі ві-дронів знищують колону ворожої техніки на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку противник одинадцять разів безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. Також наші воїни відбили чотири атаки окупантів західніше Вербового Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.